Допомогти молоді віднайти своє майбутнє в Україні. Такою є головна мета проєкту "УНІВЕРCHECK". І просто зараз зйомки другого сезону відбуваються в Івано-Франківському університеті нафти й газу.
Якщо ви, як і Лєра, вважаєте, що інженер нафтогазової промисловості має працювати в незручних, некомфортних умовах, в чоботях і так далі, то ви глибоко помиляєтеся. Зараз я вам доведу, що з цією професією можна працювати в офісі, в комфортному офісі і навіть в онлайні, сидячи вдома.
Доведи.
Готово?
Угу.
Точно?
Точно, показуй, показуй. Мені вже цікаво.
Шукаємо Степана.
Перший сезон освітнього тревел-проєкту відзняли ще торік. А цьогоріч, незважаючи на війну, каже Олександр Педан, вирішили працювати над другим.
Ми його зняли до війни і не знали, чи видавати його під час війни. У нас була дилема. Ми запитали аудиторію і виявилося, що не просто є запит, а це і на часі, і наразі, і дуже треба, тому що багато ще й тимчасово переселених осіб, багато студентів, які переїхали і взагалі не знають нічого, наприклад, про університети в Івано-Франківську.
Створюючи соціально вагомий контент, який підтримує країну і молодих українців, автори проєкту завітали й на Прикарпаття. Тут відвідали Косів та Івано-Франківськ. В останньому обрали університет нафти й газу.
Проєкт "УНІВЕРCHECK", власне, про те, що ми віримо, що треба навчатися в Україні. Є круті вищі навчальні заклади в Україні, є затребувані спеціальності, ну і, власне, є потім потреба на випускників, які будуть відбудовувати Україну. На Івано-Франківщині ми подумали, що це край славиться дійсно нафтогазовидобуванням, і це є дуже затребуваною професія зараз і в майбутньому точно, враховуючи те, що відбувається з енергоносіями в світі. Ну і з нашим північним сусідом. Я впевнений, що за нашою українською нафтою і газом майбутнє. От, і тому вирішили підтримати саме цю професію. Тут випускають фахівців, це єдиний виш такого гатунку і цього напрямку в Україні.
У своїх випусках ведучі розкривають особливість кожного міста для навчання та проживання студентів.
У нас є певні категорії: це їжачек, універчик, гуртожиток, чек, тобто спортчек. Ми дивимося на такі основні пункти, на які буде звертати свою увагу сам студент, абітурієнт. Це ми показуємо аудиторію, де навчаються, яка матеріальна база універу, що можна поїсти в універі обов'язково, чи є спорт, якщо є, то які гуртки. Показуємо ВОМи в гуртожитку, тому що це важливо для всіх, я думаю. Та й загалом показуємо, як виглядає цей універ, тому що більшість не знає. І тут реально прикольна матеріальна база і дуже крутий спорт. Ми пограли сьогодні в теніс настільний, і це було дуже круто. Я такого в універах ніде не бачила.
До слова, у першому сезоні проєкту "УНІВЕРCHECK" Олександр та Лєра Педан відвідали 12 різноманітних університетів у 10 містах України. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».